Бачите, в Польщі, наприклад, процес люстрації, він носив характер декомунізації. І декомунізацію суспільства українського потрібно провести насправді. Потрібно провести так само роз'яснювальну роботу, наскільки ця ідеологія принесла величезної біди і страждань усьому українському народу, як на сході України, так і на заході. Тому, безумовно, що процес декомунізації у вигляді, принаймні, як мінімум, прийняття відповідного закону, який би прирівнював цю ідеологію до нацистської, яка принесла величезного горю Україні, потрібно продовжувати. Якщо український політик, як він себе називав українським, хоча я його ніколи українським політиком не вважав, на сьогоднішній день примкнув насправді до лав російської комуністичної партії, то я думаю, що найкращі висновки з цього повинна робити Генеральна прокуратура України і на кінець довершити ті всі починання, які ніяк не можуть отримати свого розв'язання. Тут ще я би додав, ще раз акцентував величезну потребу в саме просвітницькій діяльності на території всієї України, тому що, на превеликий жаль, далеко не всі громадяни України розуміють насправді, що криється за цією назвою. Так?
Ну, прихильність
Тобто нам
А для чого, дивіться, а для чого просвітницька діяльність?
залишається, так?
У нас війна йде в країні. У нас нема часу на просвітницьку діяльність. Нам треба прийняти.
просвітницька діяльність потрібна для того, щоб ця ідеологія не проявилася під іншою назвою.
Скажіть, Самопоміч готова проголосувати за цей закон?
Абсолютно, я вам скажу більше того, що ну, цього не є лише достатньо, тому що нам важливо, щоб ця ідеологія не проявилася під іншою назвою, так як воно інколи проявлялося в інших країнах, неофашистські, неокомуністичні організації.
Цього достатньо. Це зрозуміло. А для цього?
Будемо багато вносити серйозних системних змін. Я вам от хочу привести приклад, наприклад, допустимо, як це відбувається в Польщі. Будь-яка особа, яка хоче зайняти публічну посаду, це стосується як виборних, так і невиборних посад, вона складає, заповнює так звану декларацію, де вона описує свою історію. Тому що громадяни України, вони вправі знати чітко про кожну особу, яка збирається зайняти будь-яку посаду, її історію. Тому що ми цим особам...
Ну, тільки Польща робила це не у 2015-му, так, а на початку там 90-х років.
Ні, ну, в Польщі це 2005 року ними прийнятий закон. Ми можемо, ну, різні країни проходили різний шлях, в різний спосіб. І, ну, це потрібно робити насправді.